Біблія про любов. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто боїться, той недосконалий в любові. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Нову заповідь я вам даю – любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Любити Його всім серцем, і всім розумом, і всією душею, і з цілої сили. І що любити свого ближнього як самого себе – це важливіше за всі цілопалення і жертви. Шануй батька та матір і люби свого ближнього як самого себе. Ненависть побуджує сварки, а любов покриває всі провини. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і що дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, як і інші, вони містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближнього, тож любов – виконання закону. Ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дякую за увагу. Ставте палець вгору та підписуйтесь на канал. Хай благословить вас Господь.